Еліта з еліт. Такою має стати нова гірсько-штурмова бригада. Її формування на Прикарпатті задекларували Міноборони та Генштаб Збройних сил України. Наразі мова йде про гірсько-піхотний полк. В перспективі він стане 10-ю гірсько-штурмовою бригадою. Дислокуватиметься вона в Коломиї.
Маємо завдання подивитися, що з військових об'єктів з нашої колишньої інфраструктури ще тут залишилося, щоб оптимально розмістити військову частину. Крім цього, хочу звернутися до населення. Військова служба за контрактом, маса вакансій, ми готові прийняти і розмістити порядка 1000 добровольців.
До армійських лав запрошують спортсменів, досвідчених туристів, скалолазів, таких фахівців, котрі вміють виживати в екстремальних умовах та орієнтуватися в горах.
Хочу звернутися до тих, хто має посвідчення водіїв, хто вміє ремонтувати автомобілі, медиків. Прохання звертатися, ми готові розглянути всіх кандидатів і запропонувати, крім, в принципі, не самої поганої по державі заробітної платні, соціальне партнерство, надійний соціальний пакет.
Процес набору, процес роботи з особовим складом, процес прийому і вже отримання соціальних захистів, які нам пропонує держава, у нас відбувається.
Очолить нову бойову частину Герой України, екс-комбат 128-ї гірсько-піхотної бригади Василь Зубанич. Підполковник наголошує, основним завданням нового військового з'єднання буде захист українського суверенітету від гіпотетичних територіальних претензій на Буковину з боку Румунії.
І є відповідні політичні сили, які наполягають на повернення сусідньої держави Румунії в межі 38-го року. Відповідно, ми відчуваємо цю загрозу і маємо створити якісь аргументи для відповіді на це питання.
В першу чергу ми повинні захистити свою державу. Зараз ситуація в Україні важка. Як кажуть, ми всім бажаємо нашій країні єдності, особливо нашим політикам. Єдності їм бажаємо. А від нас, що зараз вимагається, це захистити нашу державу.
Формування 10-ї гірсько-штурмової бригади має завершитися до кінця жовтня. Далі контрактників чекає ще щонайменше місяць бойового вишколу. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Це на військову.